Спеціальне робоче місце, ковпак і фартух. Діти діляться на команди і готуються до приготування піци. Слухають, як, використовуючи мінімум продуктів і часу, можна приготувати смачну піцу. Вероніка уважно дивиться, як правильно готувати тісто.
Я дуже люблю піцу будь-яку. Сьогодні я вперше готую піцу. І мені дуже цікаво її готувати.
Віталій Лелюк – один із засновників цього закладу. 3 роки тому чоловік разом зі своїми товаришами по службі вирішили відкрити власний бізнес і заснували піцерію від ветеранів АТО.
Я відчуваю за собою такий обов'язок, да, там, опікуватися цими дітьми, і дуже тішуся, коли я бачу, як ці діти веселяться в нас. Вони є в нашому ореолі, вони біля нас, да, там, і це дуже надихає.
Поки одні готують піцу, інші не сумують, а проводять час з аніматорами на вулиці. Так як цього року 1 червня припав на робочий день, перенесли святкування на вихідні, розповідає вдова загиблого бійця Павла Мазура Дар'я.
Це категорія дітей, які, мабуть, ну, найбільш потребують уваги якогось свята, тому що їх батьки ціною власного життя, ціною власного здоров'я захищали і продовжують захищати нашу державу.
Коли ми розпочинали це свято, я сказав, що дітки, ви пишаєтесь своїми батьками, ми ними пишаємося. Щоб таке свято зробити, не треба дуже багато коштів, але лишається дуже багато емоцій. І задля чого наші хлопці воювали на сході України, хто сьогодні, задля чого вони стоять? Задля того, щоб їхні діти були щасливі.
Тісто готове, наступний етап – вибір начинки. Усі інгредієнти діти обирають на власний смак. І ось заготовка потрапляє до пічки.
Оця і згуртованість, вони ж разом один одного знають, і поруч вони, і спілкуючись, роблять корисну справу, навчаються і готують їжу. Їм як то приємне з корисним поєднують.
Поласувати піцею можна вже за декілька хвилин. Більшість дітей долучилися до такого майстер-класу вперше, але результатом своєї роботи задоволені.
Піца мені подобається своїм смаком. Ми сьогодні робили всі разом. Мені подобається цей процес.
Професійно піцу я готую вперше, мабуть, але вдома я готую мамі або бабусі. У мою піцу входять гриби, ковбаса та помідор. На мою думку, вона буде смачною.
Анатон Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.